Сьогодні ми зануримося в історію, мабуть, одного з найскладніших кодів, які коли-небудь створювали. Йтиметься про машину «Енігма». Це, по суті, серце всіх комунікацій нацистської Німеччини. Але, знаєте, історія її зламу, вона виявиться зовсім не такою, як більшість собі уявляє. Просто погляньте на це число. 159 квінтильйонів. От саме стільки можливих налаштувань мала «Енігма». Щоб було зрозуміліше, це більше, ніж атомів у піщинці. Не дивно, що її код вважали, просто абсолютно незламним. І що цікаво, на вигляд «Енігма», вона була схожа на звичайнісіньку друкарську машинку. Але це лише на вигляд, бо всередині ховався неймовірно складний пристрій. Саме він відповідав за шифрування та розшифрування всіх секретних повідомлень.
Але щоб зрозуміти, як саме ця машина досягала такої складності, нам потрібно зробити крок назад. Давайте спершу розберемося із самим поняттям шифрування.
Якщо зовсім просто, то шифрування – це коли ми беремо звичайну читабельну інформацію і перетворюємо її на щось, що виглядає як повна нісенітниця, випадковий набір символів. Це, власне, і є основа будь-якого таємного спілкування.
Уявімо собі таку класичну ситуацію. Є Аліса, і вона хоче відправити повідомлення Бобу. Але є і шпигунка Єва, яка може це повідомлення перехопити. Щоб Єва нічого не зрозуміла, Аліса його шифрує. І тепер лише Боб, у якого є правильний ключ, може перетворити цей набір символів назад на осмислений текст.
Ось вам один із найдавніших прикладів – шифр Цезаря. Тут усе елементарно. Кожна літера просто зсувається на якусь фіксовану кількість позицій в алфавіті. Наприклад, якщо зсунути на 3, слово «hello» перетвориться на «whore». Звісно, такий шифр зламати дуже легко, але сам принцип той самий – перетворити зрозуміле на незрозуміле без ключа.
Так, а тепер давайте повернемося до нашої «Енігми». Як же вона змогла перетворити оцю просту ідею на майже неприступну фортецю зі 159 квінтильйонами комбінацій? Це і є ключове питання. Розумієте, «Енігма» – це не просто один шифр, як у Цезаря, це тисячі і тисячі шифрів, які змінюються буквально щомиті, а весь секрет крився у її механічній та електричній складності. Уявіть собі, що кожне натискання клавіші посилало електричний сигнал у такий собі лабіринт. Лабіринт із дротів, роторів, з'єднань, і там цей сигнал перетворювався знову і знову і знову.
Ось що відбувалося з кожною окремою літерою. Сигнал проходив через три ротори, і щоразу він змінювався. Потім він відбивався від спеціального рефлектора і проходив увесь цей шлях у зворотньому напрямку, але вже іншими маршрутами. Тобто одна єдина літера зазнавала 7 перетворень.
Але і це ще не все. Ось що робило Енігму такою потужною. Після кожного натискання клавіші щонайменше один із цих роторів обертався, а це означало, що якщо натиснути, скажімо, літеру А двічі, то щоразу на виході буде абсолютно інший результат. Код постійно змінювався сам по собі. Ну і, так би мовити, вишенька на торті. Кожного дня німецькі оператори отримували абсолютно нові налаштування: порядок роторів, їхні стартові позиції, налаштування кілець, конфігурація кабелів на панелі. Уявіть, кожен день дешифрувальники мали починати все з абсолютного нуля. Вгадати все це було, практично неможливо. І от, проти цієї механічної головоломки виступила дуже незвична команда. Її зібрали в тихій англійській провінції, у маєтку під назвою Блетчлі парк. Це були математики, лінгвісти, чемпіони з шахів, словом, генії, чиїм завданням було зробити неможливе. Однією з ключових фігур у цій таємній війні був чоловік на ім'я Гордон Велшман. І він був не просто блискучим математиком, він був людиною, яка мислила, зовсім не так, як інші.
І ось тут починається найцікавіше. Поки найкращі уми билися над тим, щоб атакувати код в лоб, перебираючи ті самі 159 квінтильйонів комбінацій, Велшман вирішив, що атакувати треба не сам код, атакувати треба слабкість у системі його використання.
Його ідея була настільки простою, наскільки й геніальною. І саме вона стала тим першим великим кроком, який врешті-решт призвів до розгадки Енігми. Уявіть собі закриту скриню. Більшість намагалися підібрати ключ до замка, а Велшман вирішив подивитися на бірку на цій скрині, де було написано, хто і кому її відправив. Він вирішив зосередитися на тому, що взагалі не було закодовано. Суть його ідеї була ось у чому. Кожне зашифроване повідомлення мало незашифровані позивні, які вказували, хто і кому його надсилає. Тобто сам текст був абракадаброю, але ці метадані були у відкритому доступі, і це була справжня золота жила.
Цей метод, який він фактично винайшов, отримав назву «аналіз трафіку». Велшман та його команда почали систематично відстежувати, хто, кому, звідки і куди надсилав повідомлення, навіть не намагаючись їх прочитати.
І ця, на перший погляд, проста робота дала просто неймовірні результати. Аналізуючи цей чат, команда Велшмана змогла скласти детальну карту всієї комунікаційної мережі ворога, зрозуміти структуру командування і навіть визначити місцезнаходження багатьох підрозділів. По суті, вони бачили ворога, не читаючи жодного його слова.
Це був не просто черговий успіх. Ні, це була справжня революція. Саме аналіз трафіку став тим фундаментом, на якому пізніше були побудовані всі інші успіхи у зламі Енігми. Можна сказати, що саме тоді народилося сучасне дешифрування.
Але ця історія важлива не лише як погляд у минуле. Уроки, які засвоїли в Блетчлі парку, мають величезне значення і сьогодні, в нашу цифрову епоху.
Ось ця цитата, як на мене, чудово все підсумовує. Аналіз трафіку був не просто якимось додатковим джерелом інформації. Він став тим ключем, який показав, на яких дверях взагалі варто пробувати криптографічні відмички. Спочатку треба було зрозуміти, де шукати.
І це приводить нас до фінального питання. У часи Енігми аналізували позивні, а сьогодні ми щодня залишаємо тисячі цифрових слідів. Кому телефонуємо, звідки надсилаємо електронні листи, які сайти відвідуємо. Навіть якщо зміст наших розмов надійно захищений шифруванням, ця історія змушує задуматися, а що саме наші метадані, оці дані про дані, можуть розповісти про нас сьогодні?